Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас зі святом Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято є особливим для нашого собору, адже один з приділів посвячений цьому святу. Тому всіх також вітаю з престольним днем. Сьогодні ми вшановуємо подію, яка знаменує завершення земного життя Богородиці та перехід її у життя вічне. Всі ми подібне явище називаємо смертю, але церква іменує його успінням, тобто тимчасовим сном. Від цього сну святу Пречисту Матір пробуджує до вічного життя її Син, Господь наш Ісус Христос. Для всіх наше життя завершується невідомістю і викликає певні побоювання і острах. Частково ці наші побоювання заспокоює наша віра у воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, через якого і для нас відкривається успіння, Воскресіння. Закінчення земного життя Пресвятої Богородиці було тихим, блаженним та мирним. В неї не було ні смутку, ні страждань. Її смерть настала ніби сон. Про таку блаженну смерть, напевно, мріє кожна людина. І саме від людини залежить, якою буде її смерть, і від вчинків і життя людини залежить, яким буде життя після смерті. Слово «успіння» походить від церковнослов'янської мови і означає сон або засинати. І саме такою смерть Пречистої Богородиці і була. Якщо невіруючі люди уявляють собі смерть кінцем всього і тому саму сутність життя ставлять під сумнів, то ми, віруючі люди, віримо і знаємо, що кожна людина, переступивши через смерть, отримує життя вічне.
Якщо ми відкриємо Євангеліє від Іоанна, 5 главу і 25 вірш, ми читаємо слова Господа. «Істинно, істинно кажу вам, настане час, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть». Господь під час другого свого пришестя в цей світ воскресить кожну людину, і кожна душа, будучи безсмертною, з'єднається зі своїм тілом, яке буде оновленим для вічності. Свято Успіння іноді ще називають Богородичною Пасхою. Святі апостоли, як каже нам святе передання, на третій день, прийшовши до гробу Пресвятої Богородиці, знайшли його пустим. Вони мали откровення від Бога, що Божа Матір, подібно своєму Божественному Сину, була взята на небо разом зі своїм тілом, вона воскресла. І тому тривалість її смерті і сама смерть і була ніби триденний сон. Успіння Пресвятої Богородиці є свідченням нам, як Господь виконує свої слова, які Він сказав, які ми щойно чули. Ця подія свідчить, що смерть є тимчасовим явищем для людини. Кожна людина отримає життя вічне і воскресне під час другого пришестя в світ Господа. Дорогі брати і сестри, вшановуючи сьогодні Пречисту Матір, нашу Богородицю, ми чули святковий піснеспів, в якому лунали такі слова: «В Успінні світу не залишила». Пресвята Богородиця, хоч і перейшла в світ інший і кращий, але своїми молитвами не залишає наш світ, який тримається завдяки їй і її молитвам.
Тож довіримося нашій небесній заступниці і молімося до Господа, щоб молитвами своєї Пречистої Матері Він і нам дав життя вічне та блаженне, а також дарував мир та перемогу нашій багатостраждальній Україні. Амінь.